Господь Бог заборонив первісній людині їсти з дерева пізнання і того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно, вмреш. Так це звучить дуже вражаюче. Але не раз ми грішили того самого дня, коли згрішили тяжко, не вмерли. І роками жили, і важко грішили, порушували Божі закони часом ми чи хто інший з людей, і не вмирали. Хтось каже, бачите, а я грішу і не вмираю. Або хтось каже, та людина грішить і не вмирає. Розкошують, і не здійснилося те, що сказав Господь Бог. Але забувають, що Господь Бог довготерпеливий, милосердний, і Він хоче навернення грішника, щоб людина покаялася, навернулася і жила побожно, щоб спадкувала щасливе вічне життя з Богом. То Адама стосувалися ті слова і Єви, коли скуштують з дерева пізнання добра і зла, з'їдять той плід, то помруть. Вони попробували це зробити, послухали змія і втратили Божу благодать. І потім ще жили на землі, але вмерли. Нам треба пам'ятати, якщо ми згрішили, то вже не чекаємо, що маємо в тих гріхах жити довго, не чекаємо смерті, а йти до сповіді, перепросити Господа Бога за наші провини і жити побожно, праведно. Так і іншим людям говорити, що якщо Господь Бог довготерпеливий, милосердний, многомилостивий, то не потрібно зловживати з Божого милосердя, не треба надіятися на Боже надмірне милосердя, якщо ми не хочемо з нього користати, а бажаємо далі жити в гріхах. Бо колись закінчиться наше життя, якщо ми не розкаємося, дуже погано. Проте Бог, який є безмежно милосердний, навіть важких нерозкаяних грішників схиляє до покаяння, заохочує, щоб вони посповідалися, перепросили Господа Бога за гріхи. Тому, навіть коли ми бачимо нерозкаяних, затверділих безбожників, і нам є прикро, що вони пропадають в гріхах, вибирають зло, то молімося за їх навернення, настирливо просимо Господа Бога про дар чудесного їхнього навернення, щоб вони покаялися, навернулися до Бога, щоб жили побожно і були спасенними. І також, коли бачимо нерозкаяних грішників, часом зухвалих, які нехтують Богом, чи їм все одно, то говоримо їм про Бога, про правди вічні, про Христа розп'ятого воскреслого, про вічне життя, про те, що наша душа безсмертна, і просимо Господа Бога, щоб Він торкнувся їхнього серця. Стараємося боротися за кожну людину до останнього, щоб людина покаялася, навернулася і була спасенна. А те, що хтось там важко грішить, і їм добре живеться, і хтось каже, що Бог ніби тому несправедливий, що їх тримає при житті і допомагає, то знаємо, що це Господь Бог милосердиться над ними, даючи нагоду покаятися, навернутися, щоб вони не згинули. Бог не підтримує їхньої грішної поведінки, а Він є довготерпеливий і хоче, щоб ті люди все ж таки повірили в Бога, перепросили за гріхи, щоб були спасенні. Але від них, від їхнього рішення буде залежати. Ми ж молімося за навернення грішників, не осуджуємо їх, не завидуємо, що їм добре ведеться. Бо хто в гріхах, хоча вони й багаті, живуть своє задоволення, тілесно насолоджуються, ніби безтурботні, вони нещасні, бо не з Богом, не покаялися, не навернуті, не спасенні. Треба їм не завидувати, не заздрити, а молитися за їхнє покаяння, щоб полюбили, щоб полюбили Господа Бога, щоб йшли до католицької церкви, щоб посповідалися і жили праведно, щоб молилися, щоб дбали про свої стосунки з Богом. Господь Бог є милосердний, нас любить. Але хтось вибирає гріхи, і не обов'язково багаті люди, а є і бідні люди, котрі спиваються, наприклад, або живуть в наріканнях, в гріхах, клопотах, не йдуть до церкви, не сповідаються, не причащаються.
То не казати, ось які вони бідні, нещасні, вони так спасуться самі по собі, вони, вони тут натерпілися. Та я вже все тут бачила, я все це знаю. Я скільки набідилася чи набідився, та як я можу піти в пекло? Ти ходиш до сповіді причастя? Ні, не ходжу. Сто причин в душі і в житті нібито. І ми говоримо таким людям: те, що ви терпенні, це не значить спасення. Вірте в Бога, ходіть до сповіді, до причастя, якщо вже не можете, то хай рідні кличуть священика греко-католицького, щоб мали сповідь, причастя, помазання. І дбайте про свою душу, бо далі вічне життя. І треба перейти в інший світ, в вічність, Божій благодаті, прийнявши святі тайни, щоби бути спасенними, щасливими. Ні бідність, ні багатство нас не наближає до Бога, ані віддаляє. Нас наближає наше рішення, з ким ми хочемо бути. Якщо ми хочемо бути з Господом Богом, то чи бідні ми, чи багаті, ми будемо з Богом і будемо жити по-Божому. А якщо ми не хочемо бути з Богом, тоді чи людина бідна, чи багата, не має значення, живе для себе в гріхах, нерозкаяна, нехтує Господом Богом. Того самого дня, коли з того дерева пізнання скуштуєш, дійсно вмреш. Так і сталося з Адамом і з Євою. Втратили Божу благодать, бо не послухались Господа Бога. Хотіли по-своєму вирішувати в житті, що є добре, а що є погане, нехтуючи Божим керівництвом, нехтуючи Господом Богом, відкидаючи Божі постанови. Так і ми маємо велику научку через тих первісних людей, як вони втратили рай. Так і ми в житті не раз помилялися, грішили і бідували, були поневолені, стражденні, щось своє мудрували і виходило нам на зло, тому що не трималися науки католицької церкви, Божих законів. Через це треба покоритися перед Господом Богом, своєчасно каятись з гріхів, сповідатися, причащатися тіла крові Христа, жити згідно Божого Слова, згідно науки католицької церкви. І не треба нам смакувати гріхами, грішними розмовами чи грішними справами або різними ідолами. Не треба нам спілкуватися з дияволом, який спокушує до зла, а потрібно завжди молитися, приймати святі тайни, чинити добро, жити праведно, мудро.
Святий Духу, допоможи мені жити в Твоїй благодаті,
Святий Духу, допоможи мені жити в Твоїй благодаті, вірності Богові,
вірності Богові, вірності католицькій церкві,
вірності католицькій церкві, дотриманню Божих законів,
дотриманні Божих законів, дай ласки уникати гріхів.
дай ласки уникати гріхів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.